Засідання оперативного штабу 22 жовтня розпочалося о 9 ранку, коли вся держава вшановує пам'ять загиблих на російсько-українській війні, наших героїв-воїнів і мирних жителів. На штабі це вже стало традицією, але кагарлицький міський голова Олександр Панюта акцентує увагу на цьому все частіше.
Ми повинні бути прикладом для всіх в селі, в місті, навчимося, якщо бувають саме різні ситуації. Навіть в мене іноді буває в кабінеті, якісь тему проговоримо, і 9 година, хвилина мовчання. Всі, хто в мене буває, ви знаєте, ми припиняємо розмови, встали, вшанували. Нам треба бути прикладом і виконання даного указу ми повинні, забезпечує там наче обов'язковість Кабінет міністрів, але територіально ми повинні насамперед виконувати ми і бути прикладом для всіх.
А ще очільник громади закликав старост сіл доглядати за могилами полеглих героїв, проводити заходи із благоустрою біля них за сприяння міськрембудсервісу. На штабі говорили, звісно ж, про початок опалювального сезону. Його вже розпочали багатопрофільні лікарні, а також в закладах соціальної сфери, де є альтернативне опалення. За умови зниження температури повітря розпочнеться опалення в закладах, де тепло подається газовими установками. Дві нові котельні заплановано запустити з 15 листопада. Поки що вони працюватимуть в тестовому режимі. В школах громади розпочато безкоштовне харчування учнів 1-4 класів.
Ми запланували цей тиждень ще навчатись, це для всіх інформація до відома. А з наступного понеділка ми дітей відпускаємо на канікули і 4-го аж повернемося, якщо все буде добре, 4-го повернемося до навчання.
До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом тижня звернулося 70 осіб з ГРВІ та троє хворих на ковід. На Кагарличчині, як і по всій Україні, кліматичні умови спричинили обміління і навіть зникнення штучних водойм. Із 200 ставків нині лише півсотні в громаді наповнені водою. Та лише одна водойма в Шубівці заповнена нею на достатньому рівні.
Проблема глобальна і потребує втручання на державному рівні. А про роботу культурних закладів в прийдешній тиждень говорила начальник відділу культури Олена Петленко.
Цей тиждень присвячений майже всі заходи будуть присвячені Дню української писемності і мови, який ми традиційно відзначаємо за новим календарем 27 жовтня, але оскільки це вихідний день, то усі заходи будуть проведені до цього дня. Це і книжкові, і ілюстровані виставки, а також інформаційні виставки. І найголовніший захід – це участь працівників закладів культури у написанні радіодиктанту, який відбудеться 25 жовтня об 11 годині у Центральній бібліотеці.
Після штабу Олександр Панюта провів окрему нараду з старостами сіл.
У багатьох селах нашої громади діють волонтерські групи, волонтерські спільноти, які допомагають нашим захисникам. Нещодавно ми познайомилися ще з однією з них, яка зветься «Бджілки-трудівниці», і працюють дівчата в будинку культури села Сущани. Говоримо з директоркою будинку культури Галиною Перевертун, однією з організаторок і ініціаторок плетіння маскувальних сіток.
А коли ви почали займатися виплітанням сіток?
Значить, 26 грудня був перший збір відкритий на спанбонд 23-го року.
Якого року?
І миттєво ми тільки відкрили збір, на другий день банка вже показувала, що ми на рулон спанбонду зібрали кошти. І це наскільки було, ну, <laughs> не, чесно кажучи, неочікувано. Але ми зразу принесли його в будинок культури, самі знайшли рейку тут, придумали спосіб, нарізали стрічок. Микола Іванович Вавака нам виготовив, не знаю, де він там цей, ну він чіткий такий штатив, все, побив ці цвяшки, все.
Штатив?
Цей був готовий штатив. Ми поїхали до вузликів, тобто, ну, вірніше я. Показали як, і ви знаєте, зараз скажу, от як зараз ви запитаєте в кожної людини, я кажу, яке у вас відчуття, ну, як кажуть вузлики, тоді вночі дома плетеш навіть. І я знаю, що кожен вийшов і казав, я себе почуваю зовсім іншою людиною.
З такими активістами та їхніми помічниками, віримо, справа й надалі посуватиметься і успішно, і залишаючи в душах волонтерів відчуття потрібності їхньої роботи, причетності до великої справи задля майбутньої перемоги.
Плетемо сітку на осінь, тому ми використовуємо оранжевий колір, але, звісно, додаємо, тому що природи немає тільки оранжевого кольору, тому ми додаємо наші зелені і світло-зелені кольори стрічки туди. А також піксель у нас ще є десь там.
Піксель, так.
Да.
Використовуємо навіть рештки із, скажи, стільки.
Да, і нам з Кагарлика правильно передають. Тому ми рештку додаємо.
Да, міцні вузлики.
Я сьогодні бабушці завезла одній, другій по пакету, кажу, мішок щастя привезла, мішок наших цих пікселів, щоб вони нарізали нам там дирочку, тому да, будемо.
Кмітлива й життєрадісна Аміна, біля неї Наталя Шарій. Наталя Фроленкова, Тетяна Глушко і Тетяна Ситник, рясна сущана на Наталочок і Тетян. Разом з товаришками сплели вже майже 260 маскувальних сіток і не уявляють, як інакше.
Тут в селі ж магазини, поставщики, можуть, трошки, ну, поблажливо віднеслися, вступили в ціні. А в родини тут у нас дуже багато пасіки, самі перші Коваленки, Паша Колісніченко. Мед дали, ті заказали лімон, імбир. От з родини, щоб на так, ну, так, щоб так трошки уявити, більше, ніж 100 літрів меду одна родина. 15-літрові відра, там, я знаю, просто на фронт віддавали, оцей Паша Колісніченко. Тоді ці всі баночки збір. І якщо людина навіть не може щось от зробити, вона рада, що ту баночку, от бабусі такі цей, баночок знайшла, жестяні на свічки. Ми ще ж і до сіток, ще ж трохи почали і свічки робити.
Окопні свічки.
Да, каструлю тут принесли, плитку, але ми поняли, що треба робити щось одне.
Тішимося за таку солідарність Сущанської громади у святій справі допомоги ЗСУ. Ось дівчата знімають ще не готову сітку, щоб, скрутивши її, готову частину закріпити на верхівці штативу і заплітати сіткову основу далі. Нам приємно й те, що Галина Петрівна теплим словом згадує колежанок із Кагарлицької волонтерської групи «Міцні вузлики», де на початках сущанські подруги отримували корисні поради і деякі навички. Волонтерок єднає одна мета. В Сущану прибув і подарунок – бойовий прапор з автографами захисників як подяка за працю.
Наші хлопці теж служать. Нашим, ми своїм, взагалі своїм, на от Пасха була таке велике свято. Ми взагалі відправили кожному по паски, по сітки, пиріжків, бананові ці ящики, сушки, там, консервацію, хто там все, гарбузиків, там це, все-все своїм, що зробили. Я ж так думаю, кожен хоче зробити. Ну, але якщо не продукти зібрали, це зрозуміло. Ну, сітки. Ви ж зараз всі чуєте, що сітки. Долучіться і переосмисліть, що таке прийти на 2 години. Це дуже, ну, 2 години – це просто супер. Ви проплетете, ну, от сітка 3 на 6. Щоб ви розуміли, зараз 2, 4, 6, 8 чоловік, вони її зроблять. От 8 чоловік, 4 години, є сітка 3 на 6. Вдумайтесь, це накрить окоп. От зараз ждуть кагарлицькі хлопці, ждуть, що їм на окопи дадуть. От ми віддали, от на відділ культури передадуть сіточка 3 на 6. Він дзвонить і чекає.
Чекають вашої допомоги всі. Я перелікувала все, але що саме головне зараз у нас іде? У нас горіхи лущать, ті, хто вже не в 70 плюс, у нас 99 є, що допомагають нарізати.
Що ще там?
І от батончики складові. Це в нас вдома виготовляє жінка Алла Вовака. І мед, горіхи, льон, он, я бачила, принесли, ізюм, овсяночку. От всі, вони називаються енергетичні батончики. І в склад вона, і всі різні ще горіхи додає. Що вдома в хазяйстві є, що де вийшло <laughs> добуть. І вона їх отак скручує. І хлопці, до речі, в цьому році, от В'ячеслав тут забирав сітку і згадав, що мені попали, каже, колись так врятували від голоду ваші, не було нічого, в рюкзачку були оці зіп-пакеті сухофрукти і батончики. Ну, вони ж, розумієте, наскільки вони називаються енергетичними.
Звісно, в директорки будинку культури ми не могли не поцікавитися власне діяльністю на ниві професійній, а не тільки справами волонтерськими.
Складаємо план, розпочинається місяць, який в цьому місяці переглядається навіть не то, що тиждень, а кожен день. Так, хто ми, що ми, коли репетиція, коли ми куди їдемо, кого ми маємо привітати, як ми маємо згрупуватися, може ми кудись йдемо, чи до якоїсь людини поважного віку в селі, чи може потрібно родину якусь поцікавитися, що кому. От так, в такому руслі. Дуже дякую, дуже вражена людьми, от колектив наш, що він, не дивлячись на такий складний час, колектив не розбігся, не розійшовся, ніколи не було таких думок, що не наразі, як зараз всі кажуть. Звісно, змінився наш репертуар. Ну, якось змінився наскільки, що треба, навіть ми втратили, в нас мама, загинувши нашого героя, була учасницею, вона залишила колектив, вона зараз приходить і дуже допомагає в нарізанні цих стрічок. Все. Якщо вона прийшла, значить вона розуміє, що це наразі культура, що це наразі у плані переглянуть, щоб це не було так, як раніше, з того року все, в цьому році все дуже, дуже все так переглядати треба кожне слово, кожну навіть думку свою, а потім, що ти несеш, що ти у Фейсбук, Вайбер, групи, що ти маєш робити. Головне – підтримка людей. Зараз дуже важливо, що ти скажеш, бо це треба, щоб об'єднувало. Ми, не зрозумівши, що вже це війна, З першого дня я ж знаю, що це буде бачити багато людей, що хто перший став, працівники культури, хоч нас і двоє. Ми відразу і сховище те, ми відразу речі якісь теплі, ми відразу клас тут. До речі, де ми знаходимося в моєму кабінеті, тут був клас для дітей різних вікових категорій. Ми назвали її «Козацькому роду нема переводу», сюди причепили дошку шкільну, бо в нас же ж нема ні садочка, ні школи. Тут було 17 дітей, вони займалися. По всіх остальних кабінетах в нас були робочі місця для дорослих людей. І я, до речі, зараз при нагоді хочу подякувати відділу культури, що от Олена Іванівна на це спонукала, що ви не шукайте причини, ви шукайте можливість.
На цьому завершимо наші бесіди з очільницею сущанських волонтерок Галиною Перевертун і побажаємо всім активісткам снаги на їхню таку потрібну працю, яка наближає нашу перемогу.